Всім хай, це знову я, Тюлень Mulchik, і це друга частина айсбергу. І так, я вирішив записувати цю частину своїм голосом. Ніко. Тюлень Ніко народився в акваріумі Тоба, Японія. Він байкальський тюлень, родом з озера Байкал у Росії. Хоча його вид походить з Росії, Ніко народився в неволі в Японії. Батьки тюленя Ніко – Куча та Унаріко. Батько помер у грудні дві тисячі двадцять другого року, Унаріко мати. Досі, досі жива та мешкає в акваріумі Тоба в Японії. Порівняно з іншими тюленями того ж виду, він насправді дуже крихітний. Якщо ви коли-небудь бачили фотографії байкальських тюленів з Тоби, ви можете одразу сказати, де Ніко, бо він дуже маленький. Були й інші байкальські тюлені, які гралися з Ніко, і Ніко вважає їх своїми друзями байкальськими тюленями з дитинства. Понсуке. Понсуке був кільчастим тюленем із центру Токарі-центр у східній частині Хоккайдо, Японія. Він був відомим своїм милим обличчям та великими очима і дуже подобався відвідувачам. На жаль, Понсуке помер у квітні дві тисячі двадцять третього року у віці семи років через невизначену серцеву хворобу, що спричинило жалобу в інтернеті. Йочан. Йо було врятовано в містечку Раусу третього травня у віці приблизно одного місяця і двох тижнів на початку дві тисячі одинадцятого року. Ім'я Йо було офіційно оголошено п'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року після прийняття пропозицій з двадцять другого липня по двадцять перше серпня. Згідно з веб-сайтом центру Токарі, ім'я походить від ідеї «Ми сподіваємося, що вона виросте здоровою, як сонце». Ім'я запропонувала жінка з префектури Гумма. Загалом було віддано шістсот двадцять п'ять голосів, хоча зображення разом з оголошенням загубилося в глибинах інтернету. Слоган чарівний. Зараз вона вчиться різним речам у критому басейні. Вона сповнена енергії, вільно плаває в басейні та робить стійку на руках. Ви можете побачити її жваву фігуру з вікна. Будь ласка, покличте її та називайте її Ючан. Для тих, хто не знає, ви – це правильний спосіб написання її імені. Якби не те, як англомовні вимовляють слово «ви», її ім'я складається з двох літер «Йо» та «У». Тому воно пишеться як «Йо» та вимовляється як «Йоу», що не так схоже на «Йо» вітання. Що ви, якщо ви послухаєте, як її доглядачі кличуть її, це стане набагато легше помітити.
Цукічан. Термін Цукічан стосується Цукічана, популярного дитинча морського тюленя в Охотському Токарі центрі в Японії. Назва Цукі в перекладі з японської, з японської мови означає місяць. Цукічан стала популярною в інтернеті завдяки своїй округлій зовнішності в дитинстві та її вокальному характеру. Часто розмовляє або кричить, просячи їжі та уваги. Це самка тюленя, дитинча іншого відомого жителя Йочан. І її офіційне ім'я було оголошено у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. І це все. Всім па-па. Та зустрінемось у наступних відосиках.